Варюшинське урочище знову горить. Надзвичайники кажуть про навмисні підпали. Перерозподілили міський бюджет.
Збільшити дохідну частину бюджету на двісті дев'яносто три мільйони.
Міськрада профінансувала важливі потреби громади. Миколаївщина демонструє приклад.
По Миколаївській області таких перевірок було проведено двадцять одна.
Головний антикорупціонер країни відвідав Миколаїв. П'ятниця, перше серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. В день тридцять першого липня ворог вдарив з артилерії по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки та горіла суха трава, яку оперативно погасили. Врятовано від вогню сусідню житлову забудову. Одночасно росіяни атакували еф пі ві-дроном та артилерією Очаківську акваторію. Крім цього, у ніч на перше серпня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині збито вісім ворожих шахедів. Внаслідок падіння уламків у Вознесенському районі виникла пожежа сухої трави за межами населених пунктів. Постраждалих немає, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Вже втретє за цей тиждень горіло Варюшинське лісове урочище. Надзвичайники кажуть про умисні підпали. Цього разу зайнявся листяний та хвойний настил. Існувала загроза розповсюдження вогню на верхів'я дерев. Станом на шосту тридцять ранку першого серпня пожежу було локалізовано. Тривала проливка окремих осередків. До гасіння залучались вогнеборці підрозділів Де Ес Ен Ес, відділення місцевої пожежної охорони, техніка та особовий склад лісгоспу та фермерського господарства. Оскільки, ймовірно, йдеться про підпал, громадян закликають повідомляти про паліїв до поліції та фіксувати їх на фото чи відео. Біля села Сливине мало не погоріли дачі. Вчора вдень поблизу двох садових товариств «Вишневе» та «Нива» Веснянської громади виникла масштабна пожежа сухої трави та чагарників. До гасіння залучались підрозділи Де Ес Ен Ес. На допомогу вогнеборцям вийшли місцеві жителі. Дорослі й малі боролися з полум'ям пліч-опліч із надзвичайниками. Спільними зусиллями пожежу подолали. Вогонь знищив шість вуликів, пошкодив гараж та альтанку на дачній ділянці. У Де Ес Ен Ес кажуть, що в цьому випадку йдеться про людську необережність. Втеча до Румунії під виглядом медичної евакуації. Прикордонники зупинили мікроавтобус, переобладнаний під медичне авто бойового підрозділу. Усередині було двоє цивільних і жоден не був медиком. Встановлено, що водій обладнав автівку під спеціалізований медичний транспорт і під виглядом медбрата мав намір доставити до прикордоння пасажира за дві з половиною тисячі доларів. Подальший виїзд до Румунії коштував би ще вісім тисяч євро. Водія затримано, йому оголошено про підозру, а пасажира притягнуто до адмінвідповідальності. Хотіли вкрасти у держави водосховище, яке має стратегічне значення для зрошення сільгоспземель. Баштанська окружна прокуратура повернула у державну власність Явкинське водосховище площею сто п'ять гектарів. Десять років тому міжрайонне управління водного господарства буцімто для оптимізації гідрологічного стану незаконно передало водойму у користування приватникам для вирощування та вилову риби. Наслідком стало ухилення від сплати обов'язкових платежів, ризики для санітарного стану водойми та обмеження вільного доступу до неї громадян.
Прокурори звернулися до суду з позовом в інтересах держави, пройшли судові інстанції всіх рівнів і нарешті у липні дві тисячі двадцять п'ятого року водосховище та земельна ділянка під ним знову стали державними. Миколаївщина демонструє приклад прозорої влади, посідаючи двадцять друге місце серед інших регіонів за рівнем корупційних ризиків. Національне агентство з питань запобігання корупції провело у нашій області двадцять одну перевірку декларацій чиновників і виявило дванадцять порушень. Мова про це йшла під час брифінгу за участі керівника Національної агенції з питань запобігання корупції Віктора Павлущика та представників Миколаївської обласної та міської влади. Які важливі питання ще обговорювали? Дивіться далі в сюжеті.
тридцять першого липня до Миколаєва з робочим візитом завітав керівник Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. У межах візиту відбувся прес-брифінг із представниками місцевої влади, під час якого начальник ОВА Віталій Кім зазначив, що Миколаївщина посідає двадцять друге місце за рівнем корупційних ризиків.
Дуже приємно, що ми знаходимося в цьому блеклисту, внизу-внизу, на там, двадцять другому місці. Це приємно, це можна пишатися роботою на Миколаївщині. Показник, декілька разів проговорили, що це запобігання, тобто превентивна діяльність, інформування, надання інструментів для того, щоб люди, влада і робітники мали змогу з цим боротися і не, не долучатися до цієї історії. Дуже приємно, що з собою провезли конкретні інструменти, які можна використовувати і долучати до наших регіональних програм по запобіганню корупції.
Такий позитивний результат частково пояснюється й перевірками декларацій місцевих посадовців.
Один з аспектів – це те, що стосується, наприклад, повних перевірок декларацій. Це ті дані, які можна плюс-мінус враховувати як менш суб'єктивні, ніж в порівнянні з виявленими кримінальними правопорушеннями, просто статистикою, бо повні перевірки, більшість декларацій потрапляють за логічно-арифметичним контролем, за результатами логічного контролю по ризикованості, по ранжуванню їх ризикованості від найризикованіших до найменш ризикованіших. І, наприклад, якщо брати по Миколаївській області, таких перевірок було проведено двадцять одна, порушень виявлено дванадцять. В загальному, з дванадцяти з них в загальному кількості по областям це досить низький показник.
Віктор Павлущик зазначив, що під час візиту з представниками влади було обговорено корупційні ризики з урахуванням особливості нашого регіону.
За рахунок ситуації, яка є в регіоні, це, звичайно, публічні закупівлі, воно характерно для багатьох регіонів, що здійснюється, особливо в поєднанні з другим блоком питань, це питанням відновлення, бо Миколаївська область, вона дуже постраждала від російського вторгнення, і питання проведення відновлення регіону буде обов'язково надважливим в майбутньому.
Думку керівника Національного агентства з питань запобігання корупції також підтримав і очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім.
По нашим ключовим повідомленням ми проходили всі аудити. Таким я пишаюся тим, що вони пройшли позитивно, без порушень. І тому ми будемо ще підсилювати наші Сильні риси там регіональні, те, що ми працюємо. І сподіваюся, що ця робота дасть результат і зможемо впровадити це більш широко там, на національному рівні. В тому числі проговорювали зміни до законодавства, яке треба подати для уникнення певних речей, для того, щоб ми могли працювати там з іноземними партнерами.
Відповідаючи на запитання про можливість відкриття філії НАЗК у Миколаєві, Віктор Павлущик повідомив, що наразі територіальні підрозділи, передбачені законом, ще не створені, але ведеться робота над розширенням штату агентства, що в майбутньому дасть змогу запровадити їх у регіонах. Яна Циня, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. У Заводському районі Миколаєва відновили дев'ятнадцять багатоповерхівок. Ремонт тривав з вересня минулого року до травня поточного. Про це розповів міський голова під час спілкування з миколаївцями в прямому етері. У місті продовжується системне відновлення житлової інфраструктури у постраждалих районах. Проєкт реалізують за підтримки міжнародної організації ЮНОПС та за фінансування Королівства Данії. Далі пряма мова.
Це безпечне нове житло, оновлене житло для понад чотирьохсот родин. Було також зроблено двори, внутрішньоквартальні проїзди. Ну, власне, мікрорайони, які постраждали від обстрілів перший рік війни, були таким чином оновлені. В Корабельному районі це двадцять три будинки було капітально відновлено, два спортивних майданчики. У шістнадцяти будинках було відновлено фасади, балкони, покрівлі, те, що, тощо. І загалом шістсот сімдесят одна сім'я отримала достойні умови для проживання.
У Миколаєві перерозподілили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Під час сесії міськради депутати підтримали рішення про внесення змін до кошторису, збільшивши дохід на двісті дев'яносто три мільйони гривень за рахунок субвенцій із держбюджету. Детальніше про те, на що їх спрямують, а також інші важливі рішення сесії, розкажемо за мить. У Миколаєві перерозподілили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради учора під час засідання чергової сесії. Таким чином, дохід був збільшений на понад двісті дев'яносто три мільйони гривень за рахунок субвенцій із державного бюджету.
Проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину бюджету на двісті дев'яносто три мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень, у тому числі загального фонду на сто тридцять чотири мільйона сорок п'ять тисяч сто тридцять сім гривень та спеціального фонду на сто п'ятдесят дев'ять двісті двадцять чотири сімсот вісімдесят гривень. Це за рахунок збільшення обсягу міжбюджетних трансфертів.
Зокрема, із держбюджету була виділена субвенція у сумі більш ніж шістдесят три мільйони гривень на придбання обладнання, створення і модернізацію харчоблоків у закладах освіти.
Також збільшені заплановані обсяги освітньої субвенції вісім мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч триста тридцять гривень.
Е, Додатково виділено на реалізацію проєкту ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей в сумі сто п'ятдесят мільйонів триста дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Також е, на реалізацію публічного інвестиційного проєкту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сумі сім мільйонів шістсот сорок одна тисяча гривень.
А також ще понад шістдесят два мільйони гривень субвенції було виділено на виплати грошової компенсації сім'ям, які мають право на житло згідно із законом України про статус ветеранів війни. Крім того, під час сесії начальник управління капітального будівництва Олексій Савчук попросив внести правки до проєкту рішення про зміни в бюджеті.
Колеги, до мене звернувся голова управління капітального будівництва Савчук із приводу того, що вони вчора опрацьовували з донорами питання фінансування будівництва ділянки водопроводу у Миколаєві, і їм сказали, що терміново від них вимагають рішення сесії про співфінансування цього проєкту. І я от прямо зараз під час сесії отримав від нього прохання внести правки до цього проєкту бюджету.
Своєю чергою Олексій Савчук пояснив, що така нагальність викликана тим, що минулого місяця Кабмін України прийняв постанову щодо виділення коштів на будівництво ділянки водогону у Миколаєві.
Це водогін по проспекту Миру. Він складає приблизно півтора кілометри, і загальна вартість цього об'єкту сто мільйонів гривень. Фактично, наша частина там з місцевого бюджету складає двадцять два відсотки. І для того, щоб ми в серпні місяці мали змогу укласти чотирьохсторонню угоду для отримання цих, ну, подальшої реалізації цього проекту, нам потрібно о, на сесії виділити ці наше співфінансування як підтвердження того, що Миколаїв, ну, Миколаєву потрібний цей об'єкт.
Цей проєкт має завершитися у Миколаєві наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Його загальна вартість майже сто двадцять два мільйони гривень, де частка міста становить близько двадцяти мільйонів. Перші дев'ять з них потрібно профінансувати у цьому році.
Фактично ці кошти, вони знімаються з об'єктів, які, в які внаслідок економії виявились під час проєктування, залишились кошти виділені, і ми маємо цю економію.
В результаті депутати підтримали проєкт рішення про зміни в бюджеті із запропонованими правками. Далі розглядалося питання щодо доповнень до переліку об'єктів, що підлягають малій приватизації. Своєю чергою депутат Артем Іллюк запропонував поставити цей процес на паузу.
У нас сто чотирнадцять об'єктів, ми проголосували, вони вийшли на аукціон, зараз йдуть аукціони, як я чув вчора з від міського голови, що дуже непогано. Але, можливо, нам зробити треба паузу, там декілька місяців, подивитися, як воно все пройшло за ці місяці, може почути якусь доповідь проміжну, побачити цифри, а потім вже доформувати б- більші пакети, вийти вже на голосування.
У відповідь на це заступниця начальника управління комунального майна Тетяна Дмитрова озвучила проміжні результати аукціонів.
На сьогодні проведено чотирнадцять аукціонів. Що стосується ціни, то вже сплачено п'ятьма учасниками сума продажу. І на сьогодні ми вже перерахували вчора до міського бюджету дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот сорок одну тисячу триста шістдесят одну гривню. Причому чотири мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч ми перерахували до державного бюджету.
В управлінні планують у серпні провести ще двадцять таких аукціонів. Разом із тим депутат Федір Панченко відзначив, що попри успішні результати приватизації зараз варто розуміти, що пізніше ця тенденція може піти на спад.
Може бути таке, що зараз просто виходять там певні об'єкти ліквідні, що потім буде спад у цій динаміці. Тому тут, ну, одразу розраховувати, що ми все продамо там по ікс двадцять ціні, поки що, на жаль, не можна. Ну, щоб у нас були реальні очікування, що, ну, не всюди такі там ажіотаж, не по всіх об'єктах.
Не можна.
От. Тому все одно якось потрібно контролювати цю ситуацію.
Депутати наголосили, чим успішнішою буде приватизація, тим більше місто зможе допомогти зе ес у, адже всі кошти з аукціонів спрямують на потреби захисників. У підсумку проєкт підтримали. Також на сесії схвалили заяву депутатки Тетяни Кравчук про складання повноважень. Колеги зазначили, що вона тривалий час не бере участі в роботі ради, зокрема у засіданнях сесій та комісій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». У межах піврічного звіту Олександр Сєнкевич поділився підсумками завершення навчального року у міських школах. Попри повномасштабне вторгнення, повітряні тривоги та постійні загрози безпеці, освітній процес у Миколаєві вдалося зберегти та організувати на належному рівні. Ось що мер сказав з цього приводу.
Взагалі в нас на сьогоднішній день ми нараховуємо біля чотирьох тисяч учнів, які отримали базову середню освіту. З двісті дев'яносто одна дитина з відзнакою. Повну середню освіту отримали дві тисячі двадцять вісім дітей, з відзнакою з них сто шістдесят дев'ять. двадцять учнів в Миколаєві набрали двісті балів на незалежному оцінюванні. Більшість половини це з ліцеїв номер двадцять два та імені Олександрова.
Миколаїв тим часом активно готується до нового навчального року. Вже відкрито навчальний практичний центр у професійному училищі номер двадцять один. А з першого вересня у місті почнуть створювати спеціалізовані осередки для вивчення предмету захисту країни. Вони з'являться на базі чотирьох навчальних закладів.
У пріоритеті залишається безпека учасників освітнього процесу, розповів мер міста Олександр Сєнкевич під час свого онлайн-звіту за перше півріччя.
Відремонтовано у нас вісімдесят п'ять укриттів, це сорок три школи, тридцять вісім дитячих садків, садків і чотири позашкілля. Проведено комісійну оцінку ще сімдесяти семи споруд, з яких двадцять прийнято комісію в першому півріччі. Ремонт укриттів наразі триває в одинадцяти закладах. І е, ми продовжуємо це робити для того, щоб встигнути там деякі відкрити до першого вересня, інші до кінця року.
Справжнє свято Синьоокої Таврійки чекає на миколаївців. десятого серпня о шістнадцятій годині містян запрошують до Миколаївського академічного художнього драматичного театру на фестиваль ярмарок крафтової продукції з таврійським розписом. У програмі виставка робіт випускників навчальних ініціатив із вивчення Таврійки та її популяризаторки майстрині Любові Паранюк, презентація книги, трейлер до фільму спогадів про нашу талановиту землячку Євгенію Бондаренко, майстер-класи, спілкування з митцями і, звичайно, сувенірна продукція. Синьоока перлина Миколаївщини чекає на вас десятого серпня. А тепер про погоду цієї суботи, другого серпня. Завтра у Миколаєві весь день буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до тридцяти трьох градусів. Вітер переважно північний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сорок шість відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.